Вітаємо всіх, хто розпочинає цей понеділок разом із нами.
Так. Як завжди, старт тижня відзначаємо зустрічю із соціальним психологом, засновником проєкту «Як ти, брате» Антоном Семеновим.
І сьогодні будемо говорити про банальні, здавалося б, очевидні речі, які ми чомусь часом ігноруємо. Чому важливо піклуватися про себе, а не тільки про інших?
Угу.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Доброго ранку.
Як завжди, актуальна тема.
Навзаєм.
<laughs> Це правда. І дійсно зараз через війну багато людей скаржаться, що стає все важче і важче піклуватися саме про себе. Ти себе постійно відкладаєш десь на потім. Чи ви спостерігаєте таке?
Безумовно, ми постійно про це говоримо. Тобто тут е, дуже чіткий тренд. Насправді є важлива психологічна закономірність. Е, ми можемо відчувати тільки певний обсяг почуттів і відчуттів.
Угу.
Тому якщо ми від-, починаємо відчувати більше загроз, ми починаємо відчувати менше потреб.
Угу.
А якщо ми не відчуваємо потребу, то мотивація піклуватися про себе звична, вона зникає. Ну, ми ж не відчуваємо потреби. Ну, навіщо тоді це робити? І таким чином, е, оцей звичний спосіб, коли ми е, відчуваємо, що нам щось хочеться. Поспати, поїсти, погуляти, е, відпочити, а, то ми це робимо. Він тут е, просто зламується, а,
Тобто чим...
Блокується навіть. Ти сам
блокується.
чи-
себе блокуєш.
Тому що ми не відчуваємо цієї потреби, тому що ми відчуваємо багато загрози, стресу.
Не дозволяєш собі.
Ну, зовнішні, будь-які, насправді, зовнішні фокуси уваги, вони заважають звернути увагу на себе.
Угу.
Угу. А що тут роби... я... що робити, як справлятися з цим?
А, ми постійно повторюємо як мантру, а, що треба...
Якщо... Я красивий, я молодець, чи що?
<laughs> Ні, ні, це само собою. Ось. Тут нема с-, Тут нема сумнівів, да, Костю, ви е, чудово виглядаєте завжди.
Це Костя так ранок свій починає. <laughs>
А, на, і, мабуть, завдяки цьому. А, <laughs> дуже переконливо ви про це говорите кожного ранку, напевно.
А,
Але тут ми говоримо про те, що треба ставитися до піклування про себе як до роботи. Це моя відповідальність. Я можу це не відчувати, але воно є. Оця, ці потреби, вони ніколи ні, нікуди не зникають. Ми їх менше відчуваємо, але об'єктивно вони є. І про це треба собі нагадувати відповідально. Тобто тут потрібна така більш доросла позиція.
тобто всупереч, е, е, я перепрошую, всупереч е, стану тривоги, е, стресу, Ти, типу, забуваєш про себе, але всупереч цьому ти маєш це робити як обов'язок, як роботу
Ну, да.
Так, пам'ятати, це мій обов'язок, ні, це моя потреба, а це мій обов'язок перед собою, перед іншими.
якусь, так? Я маю піклуватися про себе.
Добре, е, от Костя сказав один варіант, вже озвучив, та? Я молодий, красивий, я талановитий, я все зможу. Який вигляд ще це може мати на практиці?
Ну, на, насправді, якщо ми ставимося до цього як до роботи, ну, у всіх роботи різні, <laughs> хтось має гарно виглядати <laughs> і бути в доброму настрої, а у когось, ну, це більш про те, що треба зберігати уважність, таке спокійне ставлення, працездатність.
Да.
Тобто людині, якщо вона хоче бути ефективною і працездатною, треба себе запитати, в якому я маю бути стані, як, як я маю себе відчувати, як я, скільки я маю, для, маю мати для цього сил, і як я можу це собі забезпечувати.
Мгм.
Тобто це саме те, як робоче завдання. Якщо я хочу там побудувати будівлю, як я це буду будувати? Мені потрібен фундамент, стіни і все таке.
Угу.
Тобто ось тут людина відповідально ставиться до свого стану. Що мені потрібно? І досліджує, мені потрібно спати, мені потрібно їсти.
Добре, е, мені все одно цікаво, я розумію, що це робиться наодинці сам з собою. Чи як, як це взагалі, який це вигляд має на практиці? Це лягаючи спати під ковдрою, ти сам з собою чесно, чи ти перед дзеркалом, чи от і практи-, на практиці, як ці всі, е, завдання собі ставити?
Беретесь за руки. Отак, беретесь за руки і кажеш, я красивий, я молодий, мені треба спати.
Чи це, чи це якась сімейна нарада має бути, чи що це?
Це дисципліна. Це, це все одно про дисципліну.
Ну, я розумію, та, це організація самого себе, але просто н-, наскільки на практиці, от як мені зробити, щоб нагадати собі, що я маю бути зосереджена, уважна, спокійна, бо я годую це.
А,
Це, е, ти маєш проговорювати, чи як? От, от мені цікаво саме цей процес, саме практичні поради.
а. Розклад. Як дисципліна. Тобто, так, мені треба бути уважною, бадьорою, повною сил. Що мені для цього потрібно?
Спати, їсти, відпочивати.
Мені потрібно спати, їсти, спілкуватися з близькими людьми а, в доброзичливій атмосфері. Як я маю це собі забезпечувати? Ось тут доросла позиція, вона стає потрібною. Як?
Мгм.
А, наприклад, людина о дев'ятій вечора сидітися їсти, а потім не може заснути до другої ночі.
Мгм.
Потім стає, прокидається в поганому стані, без сил.
Угу.
Ну, тоді о дев'ятій вечора людина відчуває, що вона не хоче спати, але вона має відповідально подумати, так, якщо я зараз буду заїдати стрес, потім я буду погано спати, потім я буду в поганому стані, і я не буду працездатна. Тобто моя відповідальність перед собою, перед своєю справою в тому, щоб е, починати готуватися до сну, заспокоюватися. І далі у всіх свої процедури, і, мабуть, треба сказати: я
Мгм.
<laughs>
хочу спати, я готуюся до сну, потримати.
Мгм. Тобто тут вже обмежень немає. Як це відбувається? Оця, оця розмова сам на сам із собою.
Якщо б тут були якісь дуже прості е, рецепти, ми б були мурахами, а не людьми.
Мгм.
Та головне, щоб ти могла домовитися сама з собою.
Е, Це, це важливо. Я, наприклад, себе мотивую чим? Я знаю точно, що, наприклад, якщо говорити про родину, то дуже багато, ну, атмосфера, взагалі, настрій в родині залежить від жінки, від мами.
Безумовно.
Да? Тобто мама – це як такий Wi-Fi енергії. Тобто якщо я в стресі, мені погано, мені зле, я стресую, я нервую, нервують навколо всі. Тобто якщо я чекаю, що мені зараз всі допоможуть, ні, вони допоможуть, інколи треба ділитися, все це ок.
Безумовно.
Але отут треба самодисципліна, щоб ти розуміла, що ти, в тебе є місія віддавати цю енергію, як по Wi-Fi, своїм рідним. І оце мене, наприклад, мотивує, тому що я знаю, що від цього щасливі всі, і діти, і...
І, і, тобто про свій стан треба попіклуватися.
Так.
А далі можуть бути різні способи.
Це все чудові, при-, при-, прекрасні поради. Але я хочу нагадати, що от, ну, ну, на самому початку нашої розмови ви зазначили, що зараз люди дійсно втрачають мотивацію
Та,
Угу.
дбати про себе.
та.
Мотивація, да? Де можна знаходити оце таке, не знаю, підживлення, та, аби ставитися до піклування про себе, як до, дійсно, як до роботи?
Ну, якщо ми не відчуваємо це як потребу у себе, то ми, до речі, ми побачили дуже важливу закономірність. Зараз ми працюємо над новим посібником «Тактична комунікація» для ветеранів та їхніх родин. Саме для них, для людей, які мають пережити цей період реадаптації, ресоціалізації. І ми побачили дуже чітку закономірність. Ті, ті ветерани, які а, мають про кого піклуватися або вирішують про кого піклуватися, про дітей, про а, рідних, про побратимів, а вони справляються набагато краще. Тобто оцей обов'язок, як ми говоримо, піклуватися про себе – це робота. А в чому робота? В чому справа? І якщо людина говорить, моя справа – забезпечити а, гарний настрій у моїх рідних, у моїх дітей, а, піклуватися про них, забезпечувати їх, це моя відповідальність, це моя робота. І для цього мені потрібно не звинувачувати інших, там, скаржитися, жалитися, а вирішувати питання, вирішувати проблеми. І людина бере себе докупи і забезпечує і свою зовнішню активність, і внутрішній стан, який для цього потрібний. Я, мені потрібно заробляти для того, щоб забезпечувати родину. Так, якщо я буду в поганому стані, я не зможу заробляти. Тож я не буду там, я не знаю, щось вживати там з вечора, а я лягу спати порі, е, раніше, а для того, щоб заснути, я погуляю з тими ж, з, з дітьми або сам наодинці, у кожного по-своєму. Але чи оця відповідальність за зовнішню справу, е, вона допомагає? А найкраща відповідальність – це за близьких тобі людей, для, за важливих людей. Тобто от взяти на себе відповідальність за когось дуже допомагає.
Пане Антоне, мені все зрозуміло.
Я хотіла почути твою мотивацію. Чим ти себе мотивуєш зранку?
Я зараз думаю, що треба було вчора раніше лягати спати. Бо це безвідповідально, адже мені на роботу.
Все, е, кого що мотивує, на тому і зупиняємося. Дякуємо вам і чекатимемо на нові зустрічі.
<clears throat> Та.